У Вінниці призупиняють діяльність пунктів незламності, оскільки дозволяє температурний режим. У Вінниці почали розбирати намети, які слугували вінничанам пунктами незламності, проте у разі потреби їх зберуть впродовж 2 годин. Таке рішення затвердили на позачерговому засіданні виконавчого комітету Вінницької міської ради. Йдеться про намети, які ще восени розмістили у місцях найбільшого скупчення людей в районах Площі Перемоги, Вишеньки, Старого міста, Чехова, Київської. Про підсумки роботи пунктів незламності та за яких умов вони відновлять свою роботу, запитаємо у Віталія Чигура, начальника комунального підприємства «Муніципальна рада». Варта, рада вас вітати у нашому ефірі.
Доброго здоров'я.
Розкажіть про прийняте рішення призупинити роботу цих пунктів незламності. Чим воно викликано?
Ну, дійсно, прийнято рішення насамперед протоколом, рішенням техногенної комісії Вінницької обласної військової адміністрації. Ну і звісно, що ми його вже також і виконуємо. Це збирання цих наметів, і при потребі вони, як ви вже сказали, будуть розгорнуті. 10 наметів, які були влаштовані на вулицях нашого міста, ми в них здійснювали чергування, були, в принципі, відповідальні за них. Протягом всієї зими ми там здійснювали чергування.
За яких умов робота пунктів буде відновлена? Це ж не лише погодні умови, наскільки я розумію.
Звісно. Ну, перейматися рішенням буде, звісно, що обласне керівництво. І я розумію, що це буде залежати від ситуації в державі, від тих обстрілів, які, на превеликий жаль, ми відчули ще восени минулого року, коли ворог шкодив наші об'єкти енергетичної інфраструктури. І саме тоді ж і було прийнято рішення саме на рівні держави відкрити пункти незламності. Якщо будуть повторюватись такі випадки, які я вже сказав, то звісно, що пункти незламності знову, мобільні пункти незламності знову будуть відкриті.
Синоптики прогнозують продовження зниження температури. Чи вплине це на відновлення роботи пунктів? Чи цього недостатньо лише?
Ні, цього недостатньо. В принципі, основний аргумент роботи пункту незламності – це були перебої в енергопостачанні. Наразі, дякувати Богу, у нас стабільно подається електроживлення, тому таких підстав і немає. Зимою ми ж відчули цю проблему, і дійсно до нас вінничани та гості міста зверталися для того, щоб і зігрітись, так як електроживлення було відсутнє, там не працювали як газові котли, так і електричні конвертери. Також і неможливо було вчасно там підзарядити гаджети, тому це слугувало для того, щоб люди могли до нас звернутися і підзарядити, і зігрітися, свої гаджети, і зігрітися.
І на завершення підсумуйте роботу цих пунктів незламності, скільки людей їх відвідали, я так розумію, це сотні людей, і за яких умов приходили? Переважно зарядити свої гаджети чи погрітися?
Ну, в середньому відвідувало 40 чоловік, 40-50. Це на один пункт незламності. Тому, якщо підсумувати, це десь приблизно 500 вінничан та гостей нашого міста на добу відвідувало. Більшість це, звісно, що підзарядити гаджети.
Почули вас. Дякую за те, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. Сподіваємось, що вже на наступну зиму нам ці пункти не знадобляться, тому що будемо святкувати всі перемогу.
Дякую.
На все добре.
Да, ми теж на це надіємося. На все добре, до побачення.
Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта», був з нами на зв'язку. Я ж лише додам пункти незламності, які функціонують на базі центрів підліткових клубів, закладів фізичної культури та спорту, торгових центрів, прозорих офісів, торгівельних офісів продовжують працювати. Там вінничани та гості міста зможуть підзарядити мобільні телефони, випити чаю або ж зігрітись за потреби.